Всім привіт, всім доброго, доброго ранку і гарного всім дня. П'ємо водичку. Водичка тепленька. Так, а зараз готую сніданок. В Сережі є лапша, я йому зараз стушу м'яско. Собі готую вівсяноблин, тільки не з вівсянки, а із висівок. Все, давайте будемо працювати. Так. Розморозила м'яско. Готую вівсяноблин. Вбила два яйця, вони маленькі, сіль, молоко, 2 ложки молока.
Висівки 20 грамів, 2 ложки. Сковорідку змазала олією, виливаю тістечко. Так, і накриваю кришкою. Блин перекинула. Зараз готую начинку. 30 грамів сиру. Так, і м'яско 95 грамів. Так, виклала начинку і прикриваю млинець. Пару хвилинок, пару секунд, і він готовий. Такий у мене сніданок. Вівсяноблин і цикорій з молоком. Це Сережин сніданок. Все, всім смачного.
Так, порядок тут, вже постелили коврик. На другий прийом їжі готую яблучні млинці. 65 грамів борошна. Так, отак я виклала на сковорідку і накрила кришкою. Перекинула на ту сторону. 247 грамів. Треба, дівчата, мілко різати яблучка. Так, додаю ще сметани і буду пити чай. Все. Тут у мене 60 грамів сметани. 60 грам сметани і порція вийшла 300 грамів. Роблю чайок собі. Так, зараз у нас половина першої. Це я їла о 8:30. Отакий у мене буде другий прийом їжі. Ну так, спробуємо. Трішки я зробила великі куски яблучок. Ну, нічого. Спробую. Ну, добреньке. Так, це у мене другий прийом їжі. Мені вчора сподобалось. Я ото поїла, забула, скільки я їла. Половина шостої, да? О, а потім ще я з'їла грушу все-таки. Прання. Машинка гукає. Так, зараз перекушу та збігаю, повішаю прання. Робіть, дівчатка, смачно.